У нас тільки дискусії. У нас, ну, я не пам'ятаю такого, щоб конфлікту, щоб ми там щось, тільки хіба що дискусії, ми можемо там по, е, ну, по, по, по п'ятдесят голосових один одному записувати, просто доказуючи думку, але це ніколи не переходить в якісь там, ну, е, да, там розбивання посуди, ну, там, умовно, там, і так далі.
Угу. Сварку. Угу.
Да, це все просто якось на такому рівні просто поговорити. Я вважаю так, чому так, а я вважаю так, от, і, і тому так, типу. От, е, як між друзями, в нас там, ну, бувають там якісь там дискусії, які можуть там перерости, але це так само вирішується просто діалогом. Тобто ми тут от сходимося, що ми, ну, не будемо ніколи пере, пере, ну, переступати через якісь такі звичайні, знову ж таки, моралі, принципи. Просто ми можемо спокійно донести думку один одного. І, наприклад, якщо я не правий, я спокійно завжди погоджуюся з тим, що я там, ну, та якщо Федя мені докаже думку, я такий, ну да, тут я, типа, тут я взагалі не правий, типа, тому ну, ніколи таких проблем немає.
Угу. Угу.
Ми не вперті.
Тут ще важлива порада: просто не лізти в роботу один одного, розумієш?
Угу.
Тому що, ну, є монтаж, я розумію, що він в монтажі розуміється більше, ніж я. Якщо я буду йому казати постійно, що там треба робити, ну, це буде конфлікт. Я просто написав своє технічне завдання, що йому потрібно зробити і що я як бачу. Назар може щось додати свого. Якщо я бачу, ну, якесь, е, якусь дію, яка, ну, буде, наприклад, зменшувати конверсії в продажах, я можу аргументувати і сказати, ну, це треба прибрати, тому що, тому що. І все. Але не потрібно лізти. Якщо він буде лізти в сценарій, казати мені, що я роблю щось не так, ну, тобто це будуть конфлікти. Тому якщо ви, у вас різна робота і ви саме доповнюєте один одного, то якщо ви не будете лізти друг в друга, то все буде окей.